Підкаст «Жити здорово» з лікаркою Майєю. Тут ми поговоримо про здоров'я та все, що пов'язано з ним. Від педіатрії, сімейної медицини та алергології до краси та косметології.
Привіт! Мене звати Руселевич Майя. Я лікар-педіатр, алерголог і я сертифікований Healthy Lifestyle лікар.
І знаю все про ваше здоров'я та здоров'я ваших дітей. Як прийти до здорового способу життя та зберегти свій організм в ідеальній формі, як правильно харчуватися, як любити себе та жити здорово.
Поведінкова стратегія укріплення імунітету. Які звички ми повинні сформувати в нашій родині, щоб наша імунна відповідь була правильна? Нам треба зменшити поступання вірусів, бактерій і алергенів до нашого організму, так називаємо елімінаційний режим. Що ми можемо з вами зробити? Ну, по-перше, ми можемо вимити цю проблему з підлоги. По-друге, ми можемо поставити очищувач повітря. Да, є спеціальні такі девайси, так називаються очищувачі повітря, і в них є HEPA-фільтри. Так оцих HEPA-фільтрів зараз існує вже 5 класів, але якщо ми бачимо в інструкції, що це HEPA-фільтр клас 11 та вище, це свідчить про те, що ці фільтри будуть забирати, фільтрувати на себе ці патогени. Тому ви можете вибрати будь-якого виробника, але головне звернути увагу на сервіс цього девайсу, тому що, на жаль, зволожувачі повітря, які допомагають нам зволожити повітря, я часто бачу, що діти починають кашляти, тому що фільтр, який всередині, просто батьки не змінювали. І з часом там формуються, розвиваються спори пліснявих грибків, і наша слизова буде реагувати алергічною реакцією, тобто у нас є подразнення, а буває навіть і серйозна алергія. Тому, будь ласка, якщо у вас є ці девайси вдома, зверніть увагу на регулярний сервіс. Тому вологе прибирання, застосування очищувачів повітря та зволожувачів повітря – це класно, це добре. Не витрачайте гроші на озонатори, на сольові лампи, вони не зменшують ніякі віруси, це все неефективно. Тому, а от гігрометр купити і перевірити вологість в приміщенні повітря – це класна штука. Вологість оптимальна 40-60%, але якщо у вас є проблема з алергією до пліснявих грибків, то вологість повітря повинна бути не вище 50%.
Але якщо, наприклад, є неправильна імунна відповідь і ви маєте алергію до побутового пилу, то тут навпаки нам треба додаткові температури, коли ми міняємо білизну, да? Тобто нам треба це робити не рідше, ніж раз на тиждень, і температура прання повинна бути 60 і вище. Також кліщ вмирає при температурі нижче 1 градусу, тому раніше і взимку на вулицю виносили, да, все для того, щоб на морозі наша там подушка була, або одіяло було, для того ковдра, для того, щоб зменшити ці алергенні частички і менше їх заносити додому. Тепер, коли ми кажемо про свіже повітря, це обов'язково нам треба більше гуляти, да, на свіжому повітрі, але головне ще й спати з відкритим окном, тому що саме вночі в нас відбуваються обмінні процеси, наша імунна система заспокоюється, відпочиває і готується до наступного дня. Тому спати треба якісно. І якщо в нас буде не жарко, тобто у нас температура буде оптимальна 18-20 градусів, але не вище 21, і в нас буде правильна вологість повітря, ми будемо якісно спати достатню кількість годин, наш імунітет буде працювати краще. Тому вночі, якщо ми плануємо спати, нам треба заздалегідь убрати гаджети, убрати телевізор хоча б за годину до сну. Нам треба згадати, що зранку, якщо буде будильник дзвонити, щоб це було якось повільно, щоб у нас не було зранку стресу. Якщо ми маємо змогу зменшити світлові, звукові сигнали, щоб нам ніхто і нічого не помішало спати, можна навіть застосовувати блекаут штори. А якщо є проблеми зі сном, можна купити додаткову важку ковдру, і тоді наш сон буде якісним. І це класно, знову повторюсь, для імунітету. Зі сном ми розібралися. Тепер нам треба навчитися правильно чхати. Ми не повинні розносити інфекцію і ми не повинні її заносити на наші слизові. Тому, коли ми чхаємо, ми повинні це робити в руку, в лікоть, і ми не повинні застосовувати многоразові ніякі салфетки, многоразові рушники. Тобто нам треба на це звернути увагу. Нам треба навчитися правильно мити руки. Я часто бачу, як діти миють руки дуже швидко, декілька секунд. Це неправильно. Мінімальний час, який ми повинні проводити з милом в руках, це 20 секунд. Дивитесь, аналізуйте і навчіть, будь ласка, своїх дітей мити руки правильно. Якщо у вас нема мила, нема проточної води і вам треба обробити руки, то антисептиком може бути будь-який засіб, але у складі повинно бути не менше 60% спирту.
Але ігнорувати миття рук ми не можемо. Люди, які мають проблеми зі шкірою, екзему, атопічний дерматит, дисгідротичну екзему, вони можуть реагувати на спиртовмісні антисептики і на звичайне мило. Їм можна застосовувати спеціальні милючі засоби з нейтральним pH, це гель лаванд, гель синдет, міцелярна олія, для того, щоб не було загострення дерматиту на руках. Ми навчилися з вами мити руки, ми навчилися з вами робити правильне прибирання. Якщо ми ще навчимося періодично протирати дверні ручки в туалеті антисептиком, буде зовсім класно. Якщо ви будете змінювати регулярно губку для миття посуду, буде класно, тому що там багато бактерій. Не накривайте ніякими ковпачками зубної щітки в ванній кімнаті, тому що це дозволяє розмножуватися бактеріям та грибкам. Не забувайте їх регулярно змінювати, а коли ви вже бачите, що щетина вже в різні сторони, вона вже забруднена, а ви ще продовжуєте чистити зуби, уявляєте, скільки бактерій і різних грибків ви заносите в свою ротову порожнину, і ваша імунна система починає з цим всім працювати. А коли їй відпочивати? Чим менше буде атаки вірусів, бактерій і алергенів, тим імунна система буде встигати відновлюватися і готуватися для реакції на серйозні агенти. Не забуваємо, що наш мікроклімат – це ще і наше світло, тому що без світла ми не можемо. Тому ми кажемо, що в школі у нас багато світла, вдома ми повинні відкривати вікна, щоб сонячне світло проникало, світло нам потрібно. У нас навіть в шкірі вітамін Д не може активуватися без сонця. Сонячні промені нам потрібні.